OmTV U A про головне.
Ну, э, на фронте сейчас э, ситуация остается тяжелой.
У нас есть проблемы со связью. У нас есть проблемы с защищенностью аэродромов.
А ущерб, если этого не сделать, он превзо- может превзойти все ожидания.
Совершенно верно.
Так и хочется с акцентом товарища Сталина произнести: товарищи, в чем дело?
В чем-то, где моя трубка, да?
В чем дело, товарищи?
И, может быть, действительно, вы правы, может быть, имеет смысл создать отдельный род войск, то есть, условно говоря, гражданскую оборону. Который...
Ущерб-то, ущерб-то от этого будет гораздо больше. Вот все, о чем мы говорим, имеет сравнительно небольшую стоимость реализации.
Если не сделать, ущерб будет страшный. Конечно.
Сравнительно небольшую стоимость реализации. А ущерб, если этого не сделать, он превзо-, может превзойти все ожидания.
Совершенно верно. Вот я это говорю на каждой передаче, буду говорить миллион раз, пока это не, наконец не осуществится. У нас есть проблемы со связью.
Мгм.
У нас есть проблемы с защищенностью аэродромов. Если я могу все понять, если сложно, долго по конкурсу Министерства обороны договориться о том, чтобы делать железобетонные укрытия для самолетов, давайте дадим это гражданскому сектору. Достаточно в губернии крупных предприятий и достаточно ЖБ заводов, которые могут быстро это сделать.
Правильно оно называется арочное укрытие.
Арочное укрытие.
Построить его, выделить, построят в момент.
Это же, ну, ну это простейшая вещь. Также вот, ну, говорил миллион раз и буду говорить. эф пи ви. Важно, чтобы носители, при том, которые быстро перенастраиваются, рэп. Ну вот я на себе потаскал, вот сейчас был там, ребята там говорят: Рудольф, давай попробуй. сорок килограмм. Но когда на тебе броня, БК и все прочее, еще сверху сорок килограмм, и ты должен это тащить. Так
Пять шагов и падаешь.
Будемо говорити далі про ситуацію на фронті, про нові якісь надходження зброї, які у нас є, які є у ворога теж. Будемо все це аналізувати разом з Сергієм Згурцем, військовим експертом, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо вас в етері.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Давайте почнемо знову ж таки з Покровського напрямку, з Торецького напрямку. Просувається там ворог. Поки що не зрозуміло, як і коли вдасться його зупинити. Бутусов пише, що якщо нічого не, не міняти і все лишати як є, то до кінця року ворог захопить вісім ключових міст. Знову ж таки, обговорюємо, що зараз... Як, наприклад, як, як, як вийшло так, що Новогродівка здалася майже без бою? Та, чи це може повторитися, чи з цього роблять якісь висновки? Тут передаємо вам слово.
Ну, насправді, коли ми говоримо про просування противника там на Покровському напрямку, то, напевно, треба згадати, що за півроку після там захоплення Авдіївки ворог загалом просунувся на тридцять три кілометри від Авдіївки, це було за півроку. І от такі от ключові місця, як Очеретине, Прогрес, які мали триматися набагато довше, вони, в принципі, були захоплені противником після невдалих ротацій, інших чинників, які співпали на той час на цій ділянці фронту. І, власне, відтоді ворог пришвидшив темпи просування. Зараз десь за останні десять днів просування якраз у бік Покровська склало десь в межах чотирьох кілометрів, до самого Покровська вісім кілометрів. Але в будь-якому разі за цією арифметикою, та за кілометражем, насправді треба враховувати і інші чинники. Дійсно, рубіж Гродівка-Новогродівка був важливим. Але так само, напевно, через певні обмеження сил і засобів, які у українській армії були набагато меншими, ніж те, що сконцентрував ворог на цій ділянці, плюс певні особливості управління, брак особового складу, все це, напевно, далося в знаки на тому, що ворог якраз зараз намагається рухатись далі від Новогродівки, і це так само впливає на цю ділянку оборони. Але зараз таке враження, що просування ворога не стільки на Покровськ, скільки у бік Селідового і напрямок на південь. Таке враження для противника останнім часом є пріоритетним. Він з одного боку розширює фланги, з іншого боку таке враження намагається сформувати на наступальну вісь в бік якраз Курахівки і далі Курахового. І таке враження, що якщо там оцінювати значення логістичне, транспортне того ж і Покровська, і е, Курахового, то не факт, що Курахово поступається значенням з точки зору е, забезпечення наших військ на цій ділянці фронту, тому що зараз противнику за великим рахунком немає сенсу окупувати Покровськ, можна здійснювати е, вогневий контроль над тими трасами, які йдуть від Покровська до наших інших регіонів, а Курахове, власне, це така ділянка, місце, де е, забезпечується е, центральний Донбас, і де там проходять певні лінії забезпечення. І таке враження, що ворог, повторюсь, може концентрувати свої зусилля якраз при рухі на, у русі на е, Курахове. Але в будь-якому разі це такі теоретичні закиди, оцінки. В будь-якому разі просування на кожній ділянці залежить від співвідношення сил і засобів, і резервів з обох сторін. Ми знаємо, що українська армія перекинула окремі там підрозділи на Покровський напрямок, знаємо про бригаду «Карадаг», яка там зараз активно воює, інші підрозділи. Можливо, ці перекидання здійснені дещо запізніло, але в будь-якому разі краще пізно, ніж ніколи. І головний наголос, напевно, зараз треба робити на підвищенні взаємодії і управління нашим угрупуванням вище, ніж рівень бригад. Ми говоримо про ОТУ і про ОСУ на цьому напрямку. Сподіваюся, що все-таки будуть здійснені контрзаходи, які о, сповільнять просування противника на цій ділянці, яке залишається ну і далі найбільш такою складною, найбільш
Бои идут, бои тяжелые, противник э, пытается двигаться вперед, мы эти попытки пресекаем. А, м, э, работаем превентивно по тылам, как уже было сказано, но опять-таки подчеркну, что обстановка крайне непростая, это действительно так.
Летчики Люфтваффе Бундесвера вместе с пилотами из Норвегии и США проводят тренировки в воздушном пространстве Финляндии.
Вот лицемерие, которое звучит, неважно из чьих, из чьих уст, да, мы видим там и этого персонажа, который с Влащенко, э, с Натальей Влащенко общался, и, ну, Игоря, да, и непосредственно Арестовича и прочих, им всем стало жалко Украину, да. То есть в две тысячи четырнадцатом году, когда они ее разрывали, жалко не было. Когда восемь лет уничтожали э, десятки тысяч людей, тоже жалко не было. Когда э, не шли на переговоры, когда была возможность, да, и не допустить СВО, тоже жалко не было. А теперь стало жалко.
А предсказание, когда Киев должен рухнуть, через сколько месяцев после?
Не хочу, не хочу повторять, но да.
Полгода, да?
Да.
Mm. Сколько уже прошло?
<clears throat> Владимир Адольфович, понимаете, я, я как раз за другое хочу сказать. Я, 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 да, да, де, де, дело вот в чем.
А нет, я просто же помню, что вы говорили, я поэтому, чтобы отметить в календаре день, когда сбывается пророчество.
Дело в том, что э,
Спикера Палаты представителей США Майка Джонсона, который, если помните, выступил вразрез с линией своей партии и разблокировал пакет на шестьдесят миллиардов долларов для Украины. Есть ли какие-то изменения в оккупированной части нашей Курской области?
К сожалению, на Курском направлении обстановка по-прежнему остается серьезно э, сложной, э, тяжелой, напряженной. Враг продолжает предпринимать попытки своего э, продвижения в Глушковском и Кореневском районе, задействует для этого э, большие силы личного состава, которые у него имеются.